У ніч проти двадцять восьмого вересня Росія здійснила один із найпотужніших повітряних ударів по Україні з початку повномасштабної війни. За даними Збройних сил України, росіяни випустили п'ятсот дев'яносто п'ять дронів різних типів та сорок вісім ракет. Ураження тривали понад дванадцять годин. Основні цілі були зосереджені в Києві, однак атаки фіксувалися і в інших регіонах. Системи П П О відзвітували про знищення п'ятсот шістдесят восьми дронів і сорока трьох ракет з числа атакуючих. Унаслідок удару загинуло щонайменше чотири людини і ще шістдесят сім зазнали поранень по всій Україні. І до нас доєднується до ефіру Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Командування повітряних збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Доброго ранку, вітаю вас.
Чи спостерігалося використання ворогом нових тактик або нових типів дронів і ракет у цих хвилях атак?
Ну, власне, вже оприлюднили, мабуть, не раз інформацію про те, що дійсно е, застосовувалися різні типи і реактивні Б П Л А, зокрема. Я, до речі, сказав доброго ранку, знаєте, ранок, <laughs> я ще дивлюся, вже обід е, наступив, так, тому що інформаційний вир несеться після таких атак, звісно, багато е, доводиться комунікувати і пояснювати, зрештою, те, що, е, що вже сотні і сотні разів пояснювали. На жаль, удари е, різними типами, різними засобами, масовані, комбіновані, продовжуються. Ну, сьогодні один з таких із застосуванням, що сьогодні застосовано було аеробалістичні два кінжала, також крилаті ракети повітряного і морського базування, власне, Х сто один та «Калібр». Як я вже сказав, два реактивних Б П Л А, які були успішно знищені протиповітряною обороною. Загалом із шістсот сорока трьох засобів повітряного нападу маємо з, <clears throat> збито чи подавлено ребом у нас шістсот одинадцять засобів. Це доволі високий показник роботи протиповітряної оборони в цілому. Основний удар був спрямований, як ми вже подали в офіційних даних, на столицю України, на Київ, але інші регіони теж постраждали від російської атаки. Ну, попри такий, <clears throat> здавалося б, високий показник, так, все одно є у нас і влучання. Це тридцять один ударний Б П Л А зафіксовано за даними Де Ес Ен Ес, влучання прямі, і також в двадцяти п'яти локаціях спостерігаються падіння збитих, це фрагменти ракет та дронів, які після бойової роботи падають на землю, бо інакшого бути не може, вони не можуть десь розчинитися, так, як ми вже не раз про це говорили. Тому небезпека є і від цього, саме тому в багатьох регіонах, зокрема і в столиці України, є у нас наслідки падіння от, власне, цих, цих, цих небезпечних фрагментів, про що теж ми теж тут вказуємо. Ну, от особливість, про особливість якоїсь атаки, цієї атаки, ну, мабуть, не, не варто так сильно говорити, тому що особливості такої немає. Ми таких атак вже бачили, і, зокрема, масованих по столиці, не, <clears throat> не раз, на жаль. Тому, власне, результати ми опублікували, які, які є сьогодні в офіційних наших пабліках.
От щодо офіційного звіту, йдеться про два реактивних Б П Л А типу «Бандероль», які були випущені із Курської області. От, власне, чи це вперше, чи вже були атаки з використанням цих безпілотників, і що вони собою являють?
Ну, були це, власне, ті Б П Л А, які з безпілотника такого, ну, типу, як Байрактар, так і Оріон у них, там, які можуть застосовувати е, ці Б П Л А типу Бандероль, які е, часто атакували, пам'ятаю, південь, так, Миколаївська область, Одеська були прольоти туди, де з акваторії Чорного моря е, запускали ці безпілотники. Тому е, є тепер і з півночі от такі випадки, але е, нещодавно ми публікували теж дані про <clears throat> застосування ворогом інших Б П Л А реактивного типу. Це приблизно як Шахед двісті тридцять вісім, їх називають, можливо, є і інші типи, які ну, рухаються значно швидше, ніж звичайні шахеди з двигунами внутрішнього згоряння. Ось, ну, швидкість триста плюс, там до п'ятисот вони можуть досягати. Тому є і такі випадки застосування, поодинокі, ну, але ворог, можливо, захоче подивитися на їхню ефективність, можливо, буде нарощувати. Ну, але, зрештою, ці Б П Л А не є такими дешевими, які можна було б їх застосовувати в масованому, в масовому вигляді, таких, маю на увазі, сотні одиниць.
Тобто поки що це ворог тестує цей, цей вид безпілотників, я так розумію, з ваших слів.
Ну, не можна сказати, що тестує, тому що вони вже завдавали шкоди певної, але, зрештою, вони знищуються теж протиповітряної оборони, це не є якісь недосяжні для нас цілі. Вони можуть бути або подавлені ребом, або збиті вогневими засобами.
Дякую вам.
Так, як сьогодні відбулося.
Дякую вам, пане Юрію, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і прокоментувати. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації і командування, з нами був на прямому зв'язку. Ще раз вам дуже дякую.